Акула зуби нагострила, акула снідати хотіла, та від великої акули кудись бігом усі шмигнули. Проти сонечка бичок білий виставив бочок. Я не буду більш брикати, краще буду засмагати. Сірий хвостик, сірі вуха, біжить лісом він щодуху. Гострі зуби всіх лякають, всі звірятка вовка знають. Горобець на гілці сів, дзьобик чистить, наче спів. Сонце гріє, день ясний, спів малий, але гучний. Гава гудзичок знайшла, нам на ганок принесла, мама гудзик пришивала, Гаві дякую сказала. Дельфінчик весело в морі пливе, бульбашки пускає й хвостиком веде. Всім усміхається, щирий, грайливий, дельфін у воді, як промінь щасливий. Страус Ему дивний птах, все життя він на ногах, хоч і крила має, ніколи не літає. Єнот навчав синка єнота. Є в лісі річка і болото, є мисливець, він полює, є лісник, він ліс пильнує. Витяга жирафа шию, личко я своє умию, ніжки гарно сполощу, чиста буду без дощу. Це чарівне зебреня дуже схоже на коня, хоч від хвостика до вушка у чорненько-білих смужках. Індик в миску воду лив, індик шию довго мив, індичатко помагало, індика за хвіст тримало. Їжачок і їжачиха їли знайдені горіхи. Їжачок радів, доспіли, їжачиха мовчки їла. На йоржа напала туга, він знайти не може друга. Дружба з ним дуже болюча, від природи йорж колючий. Ходить коник по лужку, по зеленім бережку. Коник сам себе пасе, коник гривою трясе. Лев прокинувся із ранку вполювать щось для сніданку. Хвіст тонкий, велика грива, він поважний та красивий. Мишка плаче у норі, кіт усівся у дворі. Мишенята ж їсти хочуть. Мишку хочу, кіт бурмоче. Носоріг купив пиріг й почепив собі на ріг, та додому поки брів, все до крихточки поїв.
Оленя прийшло до хати, нумо гостя зустрічати, подамо йому морквину, яблуко і капустину. У ведмежій цій родині самий екзотичний нині, епатажний і казковий панда, ведмідь бамбуковий. Рибки плавають в водичці, у ставку живуть і в річці, в океанах і у морі, скрізь де води неозорі. Цілий день охайні свинки мили ратички і спинки, та й брудні зробились дуже, бо купалися в калюжі. Тато тигр, тигриця мама тихо ходять чагарями. Тигриня ричати вчиться, тигра всякий звір боїться. У долині жив удав, удавав, що він все знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Рожевого птаха природа створила, лиш чорне на дзьобі та трішки на крилах. Є у мене хом'ячок, мов пухнастий колобок, вміє він насіння гризти, любить смачно попоїсти. Заліз цвіркун на пічку, таку він має звичку, як сонечко сідає, співати починає. Я велика черепаха, я завжди ходжу без страху, бо на спині в мене дім, заховатись можна в нім. Шиншила для дому прекрасна тваринка, вона дуже мила, неначе дитинка. Щука тінню пропливла, рибка злякано пішла, тиша знову між каміння, всюди блиск і шелестіння. Юнко скаче по траві, щось шукає у кущі, сіре пірячко блищить, Юнко весело пищить. Ящірка зелена спить, а у сні вона летить, до метелика гайнула і в травичці знов заснула.